Вітаю! Тут в Верховній Раді прийняли в першому читанні законопроект, який передбачає знести хрущовки, побудувати нове житло. Бачите, окуляри зняв. Зараз вам все розповім. Дурня це все. Ні, я вам серйозно говорю, я фахівець. Розумієте, яка ситуація, навіть якщо приймуть цей закон, отак його зразу в смітник, хоп! І викинуть. Поясню. До кризи дві тисячі восьмого року якраз я був в цій темі. Така ідея дуже піднімалась, говорили, і ми рахували, наскільки це реально і можливо. Да, говорить Москва. Дійсно, в Москві це спрацювало. Спрацювало. Ну, не знаю, знаєте ви чи ні, що їх оці черемушки, ну, з яких почав з хрущовки, їх нема. Нема. <laughs> Знесли все. Ну, як знесли? Знесли, побудували. Але це Москва, там московська ціна. А у нас невигідно. Дивіться, там в цьому законопроекті нічого такого. Я говорю, цей законопроект, я не знаю, навіщо вони приймають, тому що фактично такий е, закон уже є. Та, не дивіться, є, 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 існує. Його ще прийняли, ну прийняли його трішки запізніли в дві тисячі дев'ятому році, потім навіть деякі поправки, але він існує. Да. І фактично те, що вони приймають, те ж саме. Ну, просто вони його ще раз якби упакували. Тим паче прописана та ж сама несенітниця, яка і там. Ну, дивіться, да, теоретично, дійсно була б доречна ситуація. Ну ви розумієте, хрущовка – це п'ятиповерховка. А ви прикидаєте, дивіться, от ми зараз зносимо п'ятиповерхову, на цьому місці будуємо, ну, тридцять два поверху краще. І в результаті якби тоді є на чому заробити. Але і в цьому законі, і той, який зараз діє, є дійсно такий момент, що ті люди, які там проживають, їм треба надати житло. Житло надається з розрахунку, скільки в нього є, і це все плюс сорок відсотків. Тим паче в цьому законопроекті теж залишає. Тобто, іншими словами, дивіться. Ну давайте приблизно. У вас сто квадратних метрів. Я знаю, що хрущовки менше, знаю. Добавляємо ще сорок, і вам треба надати житло сто сорок. Тобто, іншими словами, або дві квартири по сімдесят, ну, щоб ви так зрозуміли. Це загальна площа, не житлова, загальна. Або одну сто сорок. Ну, щоб ви зрозуміли. Але сюди можна і паркомісце. <laughs> Така цікава хитра ситуація. В будь-якому випадку така співвідношення.
І з точки зору Москви це працює. З точки зору Києва, а, математично не виходить. Дивіться, якщо дійсно убрати будинок, ну або навіть будинки, треба побудувати один будинок, де розселити оцих людей, які жили в хрущовці. Це можна порахувати, тим паче рахували. Ви ж не думаєте, що це так от воно звалилося десь. Рахували, що да, дійсно, якщо такий, ну, його ще називають чому-то сигнальний, чому сигнальний, хоп, вигнали і переселили всіх людей. А потім ви ці хрущовки зносите, тим паче там конфлікт, ну як сказати, там проблем не повинно існувати. Чому? Тому що ви людину не на вулицю викидаєте, а ви її переселяєте в новий будинок, в нову квартиру. Тим паче площа більше. Я говорю, ну ситуація така. Сім'я живе, да, таку площу. І фактично тепер можна дві однокімнатні, або там, ну, сімдесят, ну я просто як привів приклад вам. Так що це навіть вирішує питання. Мало, там є ще ж такий момент. Якщо, наприклад, людина говорить, а я хочу ще більше, ну тоді їй продають, і вона фактично може підкупити метри. Тобто в неї сто було, і їй сто сорок безкоштовно. А інші метри, наприклад, ну от вона говорить, а я хочу, щоб там ще сто вісімдесят. Ну, то вона підкуплює, і в неї виходить відносно дешево. Ну, вона ж платить не за все кусочок. І, в принципі, вона співпрацює. Є проблема. Будинок, щоб побудувати, він коштує грошей. Да я вашу тільки здивувалися. Тим паче, ви, напевно, дуже здивуєтесь. Заробітна плата працівників – це копійки. Метал. Метал і, ну, і цемент. Сам, сам, а воно дорогуще і зараз ще дорожче. Тому що метал і тоді це, це, це матюки, зло, бачиш, рахуєш собі вартість, дивишся, потім метал трішки подорожче. І мама мія. Це дуже-дуже. От, понимаєте, і математично виходить так. Ну, ви ж не можете будинок е, побудувати без комунізму. Ну, тобто, якщо ви будуєте будинок, ви його будуєте. Це витрати. І у вас виходить так. Ви побудували перший будинок, понесли витрати, да, переселили людей, потім на інших починаєте будувати інші. Да, можна трошки понагліти і дуже так плотненько позасовувати. Ну, скажімо так, як ви не нагліли, але площу ви дуже не роздвинете. І навіть якщо побудуєте, ну от які розрахунки були? Один сигнальний будиночок побудували, і якщо ви будуєте три, то якось ще більш-менш вписується.
Але два вже в збиток. Тобто ви побудуєте і війдете в збиток. Ціни маленькі. А в Москві працюють. Ні, в Москві працюють. Ціни високі просто, а у нас низенькі. А там це працювало. Ну там спрацювало. Там уже вони навіть в Москві від цього відмовились, там просто є деякі райони, де дійсно, а вони спрацюють. А в Києві тим паче не спрацює. Мало того, що ви зрозуміли, там ще одна така бяка, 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 бяка. Там, де стоять хрущовки, там комунікації для хрущовок. А якщо ви хочете шарахнути там, ну, я тридцять два, так сказати, від душі, тридцять два вам не дозволять це. Давайте так, двадцять двадцять чотири, комунікації там не витягнуть. Треба класти комунікації. Ой, а це повіситись. Це повіситись, тому що це ж не просто їх класти. Треба, щоб була можливість підключення до центральних комунікацій. Електроенергія – це жах. Жах! Ви на собі уявити не можете. Буває, немає. Ні, ви зрозумієте? Ні, ні, це ж, це ж не просто так. Вам треба додаткова потужність. Тобто вам треба додаткова трансформатор. А там трансформатори стоять на п'ятиповерхову. Він не підійде. Треба, відповідно, нове. І не просто нове, щоб вам дали включити систему. А там не вистачає напруги. Вони говорять, ми стільки не можемо, треба тягнути там кілометрів десять до вас. Хто за це буде платити? Мама. Каналізація — це взагалі жах. Каналізація на п'ятиповерховій, яка розрахована, а ваш буде скільки? Це ж більше всього. Ну, ладно, газу ми не беремо, то висотки там немає. І тому і виходить така ситуація. Я говорю, прораховували, багато прораховували. Якщо дуже маленькі будинки, ну, ви знаєте, от в Києві є там двохповерхові, такі старенькі, да, там ще більш-менш нормально. Ви їх зносите, ну ще три такі старенькі, ну краще дві. Тоді на цих площі ви будуєте великі, і тоді ви, да, там комунікації, мучите з усім, але, але тоді вже якась є зиск. Ви розселяєте оці маленькі, даєте їм житло, все, житло дали, вони розмістились, поселились, все. І тоді дійсно є зиск. А п'ятиповерховку, а дев'ятиповерховку, та навіть рахувати не варто. Ніколи не купить. Це, тому що навіть якщо ви там отак от всунете, ну, ви не продасте нічого. Ну просто у вас буде будинок отак от, от, ну. Або це вже місце таке, яке треба, золотюще. Та в нас в Києві таких місць немає, в Москві там ще зовсім того нема. І тому дійсно це не спрацює. Тому цей закон приймуть чи не приймуть. Просто, знаєте, бісить дур деяких депутатів. Хлопці, ну якщо ви щось приймаєте, спитайте розумних людей. Ні, не мене.
Будівельники, з асоціації будівельників. Спитайте, вони вам як дурням на пальцях розповідять, що ви дурні, що ваш законопроект дурень, що те, що ви плануєте, дурня, що воно працювати не буде. Да, я знаю, що хрущовки будували на п'ятдесят років. Я знаю, що на сьогоднішній момент в Києві є велика кількість, перш за все, панелек, які згідно технологічних норм можуть розвалитися. Не хочу вас лякати, але таке є. Тобто з точки зору безпеки в них дуже ризиковано. Тому що вони держаться дійсно на чесному слові. Я серйозно. Тому що вони вже фактично, їх треба розбирати. Треба. Але вони будуть, вони стоять. <laughs> Стоять. Тому да, ця проблема існує. Але от вирішити цю проблему за рахунок того, що ми плануємо, не спрацює. От буде вища ціна, спрацює. Але тоді у нас ціна повинна бути так, ну, як мінімум раз за чотири в доларах. Тоді спрацює. Да. Якщо дуже дороге буде житло, тоді отак спрацює. Спрацює. А так ні. То говорю, можуть приймати. Можуть не приймати. Я говорю, що цей закон вже такий існує, не дивитися. <laughs> Просто він не працює. Саме цікаве, що навіть його час, ну от ви знаєте, в Києві е, є райони, є райони, де дійсно, ну там були двохповерхові, їх знесли, забудували. І навіть там двохповерхові, і то компанії е, не добудували. Ну, частину, от, частину, як сказати, є, двох, залишились, їх можна забудувати. Говорить, всі кинули, говорить, хай їм грець. Говорить, не виходить. Ну, ну, що, збитки, говорить, не, не працює. Не, просто не, тому що ціна дуже низька. І виходить, що навіть ти продаєш квартири нові, а ти не можеш компенсувати е, це все, що ти... Тобто, виходить, ти робиш і ти в мінус. От така ситуація. Так що не хвилюйтесь, хай приймають, хай не приймають. Ні, з хрущовками щось робити треба, але не так. Треба ринок іпотеки. Буде ринок іпотеки, будуть будувати нове житло, тоді дійсно на якомусь етапі, от оце от старе житло будуть розбирати, люди присляться, це все воно буде. Але це знов-таки не до часу, навіть після не до часу. Ціни треба. Треба, щоб ціни дуже суттєво зросли на нерухомість. Ви скажете, погано, не заперечую, погано. Тоді спрацює. А так ні, не спрацює. От така для вас цікава новина для всіх українців. А то так стільки страху, стільки розмов. Ай, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, тільки не хвилюйтесь.